Тобто, якщо фізична особа-підприємець має, здійснює тут підприємницьку діяльність в Україні, має клієнтів в Україні, але дистанційно проживає на території іншої країни, відповідно, у нас ФОПи не звільнені від сплати податків, вони будуть платити їх в Україні. А, чи там а, ті люди, які поїхали за кордон, але продовжують працювати в українських компаніях, і вони отримують заробітну плату з джерела з українських компаній, українські компанії за них платять податки тут, в Україні, відповідно, да? Якщо ви доходи отримуєте з джерела з інших країн, то ви податки будете платити в тій країні. Ну, тобто загальне просте правило таке, де ви отримуєте доходи, там ви і платите податки. Тобто загальне правило таке. На що би я хотіла звернути увагу? А, це те, якщо фізична особа має місце проживання, тобто, от як у нас податковий кодекс говорить, це те, що якщо фізична особа має місце проживання в іноземній державі, вона вважається резидентом, якщо вона має місце постійного проживання. Дивіться, яка річ, тобто наше законодавство говорить так, що ви є, ну, по типу, ви є резидентом тієї країни, де ви маєте місце постійного проживання. Документом, який підтверджує постійне місце проживання, є посвідка на постійне місце проживання. Наші громадяни поїхали за кордон, вони що отримали? Або міжнародний захист, або посвідку на тимчасове проживання. Тобто, за загальним правилом, ви вважаєтесь податковим резидентом, ну, у нас, за нашим законодавством, тієї країни, де ви маєте постійне проживання. Одиничні, ну, одиничні випадки, коли громадяни отримали посвідки на постійне проживання, на постійне проживання в деяких країнах. Тому питання податкового резидентства, воно не лише в межах національного законодавства, тобто ми розуміємо, що Україна, як розуміє, де у вас є постійне проживання, ви є податковим резидентом тієї країни. Але хто отримав постійне проживання? Ну, меншість зрозуміло, да? Більшість громадян або міжнародний захист, або, або е, тимчасове проживання.